Розпаковка косметики з YesStyle на 3300 гривень. Хоча спочатку замовлення було майже на 4000, але завдяки кодам на знижку я зекономила майже 10 доларів. Тому так, не забувайте користуватись кодами. Насправді я вже забула, що я тут замовляла. Але я точно пам'ятаю про ці колагенові маски від Mary May, і на момент мого замовлення вони коштували по 98 центів. 98 центів! Насправді там є три види, ще є червона, але їх дуже швидко розбирали. Також я взяла собі таку масочку. Я думаю, це альгінатна маска. Вона для освітлення і зволоження. Також нарешті взяла цей популярний засіб від Axis. Єдине, я взяла прям дуже маленький розмір. Я так розумію, це точковий засіб проти темних плям і проти постакне. Найголовніше, заради чого робила це замовлення, це
Це засоби від San Bunediter.
В мене вже були майже усі мініатюрки цієї лінійки з зеленими томатами. І тому я вирішила взяти повний розмір ензимної пудри. Вона дуже класна. Вона так круто очищує. І найкраще те, що вона пахне матчею. Така вона зелена. Тут у складі ензими папаї, зелений томат і гіалуронова кислота. І також я взяла прям величезну сироватку. Прям реально величезну. Вона направлена на звуження пор, очистку пор. І також вона повинна зволожувати і наповнювати шкіру. І тим самим згладжувати її і вирівнювати. Насправді, крім цього, я хотіла ще SPF-чик теж з зеленої лінійки. Бо він, окрім того, що класно захищає, він також блюрить пори. Тут прям це і написано. Але на момент замовлення його не було в наявності, тому замовлю в наступний раз. Також я замовила їх колагенові масочки з ніацинамідом і вітаміном С. Вже дуже хочу спробувати. Також замовила два таких travel наборчики від Mixsoon. Тут в наборі є усі 9 продуктів лінійки, щоб спробувати і зрозуміти, що нам підходить, а що ні. Це мініатюрки найпопулярніших кремів від Mary May. Це крем під очі, але він має дуже класний склад, тому я інколи наношу його і сюди, і сюди, і на декольте там, де є заломи. А ще цієї мініатюрки в 12 мл вистачить просто на дуже-дуже довго. І, напевно, найпопулярніші маски цього року від Biodance. Хоча насправді вони існують вже більше ніж 5 років. Але це я не купувала, це я обрала безкоштовно для відгуку. За замовлення від San Bunediter мені поклали брелок покемона. Також поклали два набори саше від Axis. Тут, напевно, вся лінійка, 9 засобів. Я ще взагалі не користувалася цим брендом, тому це дуже цікаво. І також пробник CC крему від Abib. Це CC сонцезахисник. І це було все. Діліться, чим ви вже користувалися і чи встигли вирвати ці маски за 98 центів. Якщо у вас є червона, давайте обміняємось.